На суму 2 мільйони 682 тисячі гривень було реалізовано 28 тонн лохини садовим підприємством «Брусвяна», яке спеціалізується на ягідництві. Ягода добре переносить зниження температури до мінус 24 до мінус 30 градусів за Цельсієм. Окрім того, вона смачна та корисна. Останнім часом ягода досить затребувана не лише в теренах нашої країни, а й за її межами.
Я считаю, что это та культура, которая будет вот набирать обороты как в Украине для внутреннего потребления, так и на экспорт далеко за ее пределы.
За словами пані Ліліани, лохина для України нова ягода. Вона не росте у природньому середовищі. В Україні закладено плантації ягоди близько 1000 гектарів, а можливість для внутрішнього споживання в країні близько 8 тисяч гектарів. Підприємство не фінансується державою, а за короткий час вийшло на міжнародний рівень. Саджанці лохини підприємством експортуються в Білорусію, Молдову, Вірменію, Казахстан та Грузію. Яка ж оцінка ягідного бізнесу в Україні?
Наши конкуренты – это, допустим, хорошо развитый рынок Польши. Вот, и для того, чтобы конкурировать с ним, нам нужна государственная поддержка и объединение, которое бы вот могло координировать действия ягодного рынка Украины.
У перспективі збільшення об'єму виробництва ягід. На даний момент підприємство «Брусвяна» має три теплиці. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.